Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Afi. І сьогодні у нас з вами відкриття березневого бокса від компанії BLISSIM. Ну, як бокса? Косметички. Цього разу BLISSIM вирішив замість коробочки, замість бокса прислати ось таку косметичку. Мені здається, це чудове рішення, адже кожній дівчині потрібна косметичка. Плюс це ще один продукт у ваш набір, тому що, я думаю, ніхто ж його викидати не буде. Тим паче, подивіться, яка вона мила з, наскільки розумію, це мандаринки, мабуть, або апельсинчики. Ну, косметичка мені дуже сподобалась. І в коробці, звичайній посилковій, також лежала ще їхній спойлер. Тому спойлер ми відкладаємо, ну там у нас ніякої інформації немає. І відкриваємо, дивимося, що ж нас чекає в цій косметичці. Вона невеличка, тому я розумію, що товари будуть теж невеликі. Але, так. Ага, перше, що ми знаходимо, фірма Glow. Це багаторазові пади. Так, зараз зразу їх відкриємо. Я вам їх покажу поближче. Так, це ось такі от пади для зняття макіяжу або для вмивання. О, вже щось з них сипеться. Я з цим продуктом вже знайома, адже це, мені здається, вже четвертий набір падів, які мені попадаються. І я зараз ними користуюся. Дуже класна штука в плані чому? Як правильно змивати макіяж? Ви повинні наносити з першим етапом для того, щоб зняти ваш макіяж і очистити шкіру. Це або гідрофільна олія, або спеціальний бальзам для зняття макіяжу. Ви наносите на обличчя, і відповідно він розчиняє ту косметику, яка є на вашій шкірі. І якщо ви, наприклад, це робите не в душі, а от просто перед дзеркалом, то щоб не вмиватися і це все не розбризкувати по раковині, дуже комфортно взяти ось такий от пад, його намочити і просто витерти всю цю косметику. Потім ви цей пад стираєте, попрали, висушили і можете знову ним користуватися. Ви таким чином економите звичайні ватні диски чи ватні пади, там, чим ви користуєтеся. І в той момент ви собі полегшуєте життя. Да, звісно, можна просто вмитися і не використовувати пади. Можна. Але якщо вони є, то чому б ними не користуватися? Дійсно дуже корисна штука, я із задоволенням ними користуюся. Не знаю, наскільки вони довговічні, тому що мій пад, яким я користуюсь, він вже ось тут збоку порвався. Але він при цьому не втратив своєї властивості. Я його кожен раз після того, як змила макіяж, стираю, правда, з милом, щоб він вичищався добре, сушу і знов користуюсь. Тому це однозначно плюс, я ними задоволена, і якщо у вас буде можливість, я рекомендую всім. Дійсно крута штука. Так, далі. Далі у нас є з вами така от баночка. Компанія Hello Body. Так, і це у нас сироватка. Ой, Денна очищуюча сироватка для обличчя в об'ємі 30 мл. Ну, об'єм 30 мл – це значить повний розмір. До речі, це також повний розмір. Як правило, вони йдуть по дві штуки. Тому поки що у нас два з вами повних розміри. Ой, дивіться, яка гарна пляшечка. Дуже гарна. Так, зараз давайте з вами понюхаємо. Ну, запах якийсь незвичний. Я б не сказала, що він там приємний чи ні, просто незвичний. Так, як використовувати? Ввечері наносити пару капель на очищену шкіру, залишити на 10 хвилин. Так, залишити на 10 хвилин і використовувати з нічним кремом. Я так не зрозуміла, змивати його чи не змивати, якщо залишати на 10 хвилин. Обережно, не повинен контактувати з очима. А, протестувати на своїй шкірі зі сонцем і в денний час. Мабуть, перевірити, чи не буде ніякої реакції організму. Так, виготовлено в Німеччині. Круто! Ну, спробуємо. Вона на вигляд така прозора йде. Так, ну тут мене дуже смущає, що воно написано залишити на 10 хвилин, але потім не написано, що його потрібно змивати. Ну, тоді навіщо залишати протягом 10 хвилин? Дуже цікаво. Треба буде почитати більш детальніше, як нею користуватися, і я вам десь напишу, чи потрібно її змивати, чи ні. Але це у нас другий повнорозмірний формат. До речі, а де ж наші пади виготовлені? Так. Ой, хочу швиденько вам знайти і не можу. Так, не пише. А ну-ка. Ні, не пише, де воно виготовлене. На жаль, не скажу. Але пише, що фабрика знаходиться в Польщі. Не фабрика, а юридична адреса. Тому не знаю, не знаю, не знаю. Ну, це під питанням. Ну, нічого страшного. Так. Далі, бо я вже так затягну з цими двома продуктами. Так. Далі, що це у нас з вами?
Так, Pink Paradise, рожева казка. Рожева казка, це що в нас з вами? Це наш шампунь. Ось такий у нас з вами шампунь. Так, з, наскільки я розумію, маслом жожоба, розою, Аманде, щось Аманде, я не знаю, що таке. А що за фірма? Le Secret de Loli. Мабуть, це така фірма називається. Так. Да, сайт Secret de Loli. Така фірма. Круто. Перший раз про неї чую. Так, шампунь, а де ти виготовлений? Та-та-та-та-та, не пише. А, до речі, скільки? 100 мл об'єм. Шампунь 100 мл. Це в нас повний розмір чи ні? Ну, добре, що це не маленька баночка, не 30, як в нас іноді люблять класти, і то плюс. Так, но не пише, де виготовлено. От що за... От що за? От хто так робить? Ні, не пише. Якщо буду шукати, то буде дуже-дуже довго. Ну, так, Pink Paradise, давайте понюхаємо. Не запаяний. А, відкрити не можу, добре. Будемо так пробувати. Пахне чимось солоденьким, як цукерочка. Ну, приємно, шампунь. Це однозначно плюс. Шампунем я завжди рада, це завжди плюс в колекцію. Так, далі. Далі у нас з вами... О, Made in Brittany, боже, обожнюю. Фірма Soleil Marine, наскільки я розумію. Made in France. Made in Brittany, Made in France. Дуже якось цікаво. Добре, виготовлено у Франції. Так, а ні, фірма Apologine. Ні, Algologay. Algologay. Ось. І це в нас з вами BB коректуючий крем, наскільки я розумію, в кольорі Golden в об'ємі 30 мл. Так, а ну-ка. Запаяний. Круто. Але знаєте, крем в мене кінчається, тому це я зараз О, так, відкрив, і ми з вами зразу перевіримо, який тут відтіночок. Але я вже бачу, що він буде мені темноватий. Дивіться. Правда, темний. Так, і я думаю, що це темний. Але нічого. BB-крем можна буде використовувати як... О, до речі, наші пади, зразу їх і використаємо. І все. І не потрібно робити ніякі, використовувати ці, як їх, ватні диски. Цим падом витер всі свочі, пішов, постирав і далі тобі служить. Боже, красота. Так, не відходимо від теми. BB-крем темний, але я думаю, що його можна буде змішувати з якимись світлими відтіночками або робити просто кремову корекцію обличчя. Але це доволі дивно, тому що за всі бокси, які мені попадалися, це перший BB-крем. Ну, круто. Але знаєте, я цьому теж рада. Я цьому дуже рада. Так. І наостанок, ну як наостанок? Наостанок у нас, давайте так, косметичка. Ось така гарна, доволі таки велика, об'ємна. Як ми бачимо, багато продуктів влазить. Супер. Так, і наостанок. Так, фірма Korres. З цією фірмою ми вже не так, ось так. З цією фірмою ми вже з вами знайомі. Це грецька фірма. Ми вже з вами, здається, щось знаходили, чи то, здається, ми з вами знаходили чи то крем для рук, чи то щось для волосся, але щось було, я точно пам'ятаю. Так, а це в нас з вами маска для обличчя. Маска для обличчя в об'ємі 20 мл. Так, а ну-ка, теж запаяна. Маску відкривати я не буду, тому що їх в мене доволі таки багато, щоб не псувалося. Ну що, давайте підводити підсумки. Крута косметичка. Однозначно, два повнорозмірних продукта, сироватка і пади. Шампунь, я не знаю, може бути повний розмір, може бути travel формат, тобто продаватися в такому вигляді 100 мл. І я думаю, що BB-крем, до речі, 30 мл, це теж доволі таки стандартний формат, який можна купити, тому я думаю, що це теж повний розмір, скоріш за все, я подивлюся. Ну і тоді у нас виходить мініатюрка, маска для обличчя в об'ємі 20 мл.
Ну, що я вам скажу? Всіма продуктами я задоволена, тому що пади – це топчик, косметичка – це топчик, BB-крем, хто темний буде, хто з темною шкірою, це теж дуже класно, шампунь завжди пригодиться, сироватка – це теж чим я користуюсь. Тобто тут всі продукти, якими я буду користуватися. Тому я цьому боксу ставлю 10 із 10. І я, до речі, дуже рада, що мені такий попався. Це доволі таки незвично і приємно. Ну що, дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей!